Всіх вітаю вас, шановні друзі, шановні глядачі. Україна воює, Україна змінюється. Але чи стала вона по-справжньою сформованою державою? Бо ми говоримо про багато речей. Про економіку говоримо, про армію говоримо, про Євросоюз говоримо. Але ми забуваємо про головне. Чи завершили ми державотворення? А це будівництво держави всередині. І це питання кожного, не тільки політиків, а це питання суспільства. Якщо казати про державотворення простими словами, то державотворення – це не тільки незалежність, це правила гри, які визнають і які дотримуються. Мають всі визнавати ці правила і мають всі цих правил дотримуватися. Це Конституція, яка має найвищу юридичну силу. Саме Конституція визначає, хто має владу, як ця влада формується, як працює місцеве самоврядування, бо місцеве самоврядування – це також є владою, але на місцях. Що гарантується кожному громадянину України, і навіть яка мова є державною. Без реального дотримання Конституції ми не держава, а лише імітація. І Конституція України має бути додержана в усіх її аспектах. І ось є конкретні проблеми, які, на превеликий жаль, досі не вирішені. Ми часто чуємо, що Конституція – це формальність. Але подивіться, парламент змінює систему влади без референдуму, тобто без участі громадян, які є джерелом цієї влади. Так і наголошено в статті п'ятій Конституції України. Але питання ще окреме по референдуму. Люди мають приймати участь в цьому і вирішувати долю, бути учасниками змін влади. А цього немає. І парламент змінює цю систему влади без референдуму, без участі цих людей. Територіальний устрій змінюється адміністративно, але також без участі людей. Людей ніхто не питає, рішення приймає влада. Конституційний суд іноді приймає рішення в інтересах політичних сил. Місцеве самоврядування формально має визначені законом повноваження, які мають сто відсотків бути виконані.